Це Сергій, цивільний чоловік з окупованого Маріуполя. За останній місяць росіяни вже уп'яте перевозять його із одного місця утримання в інше. Чоловіка викрали на блокпосту, коли він намагався виїхати з рідного міста. У його телефоні знайшли повідомлення на підтримку України. Ніч Сергія тримали у холодному підвалі, а на ранок заштовхали у кузов мінівену та вивезли до окупованого Бердянська. За п'ять допитів та невідому кількість днів, проведених із мішком на голові, Сергія повезли у Донецьк. Тут затриманих розсортували по автівках. Цієї ж ночі транспорт із людьми перемежували з військовою технікою. Колона рушила до селища Оленівка. За два тижні росіяни викликали Сергія на черговий допит. Сказали готуватись до обміну. Разом з іншими чоловіка посадили у вантажівку ялинкою. Усю ніч люди не могли навіть поворухнутись. Та ніякого обміну не сталося. Сергію вигадали злочин та під тортурами змусили в ньому зізнатися. Зі звичайного менеджера зробили терориста та засудили до дванадцяти років колонії суворого режиму. Росіяни постійно переводять цивільних з одного місця тримання в інше. Тут рідні знову і знову втрачають з людиною зв'язок, якщо їм взагалі вдалося знайти її в російських застінках. Про тисячі цивільних українців в утриманні Росії вже понад три роки невідомо нічого. Ставайте голосами жертв цих злочинів. Говоріть про викрадених Росією людей.